Усім привіт! Сьогодні ми разом з вами зробимо культовий макіяж культового телесеріалу, а саме Бріджертони. Мені дуже подобаються їхні образи, лаконічність, але при тому така фенсі-шменсі. Тому сьогодні ми відтворимо, я вже одягла таку сукню, на мою думку, найбільш бріджертонську в моєму гардеробі. І ми зробила зачіску, трошечки воно розпадається, але, надіюсь, витримає. Отже, сьогодні ми зробимо макіяж нашої основної героїні в третьому сезоні, це Пен. Ну, мені найбільше, чесно кажучи, подобається Daphne, її витонченість, її врода, краса. В третьому сезоні її не було, але вона мені дуже подобається. Хоча вона така наївна трошечки, Пен більш така женщина. Але ми поговоримо сьогодні про різних героїнь і порівняємо їхні макіяжі. Обов'язково поділіться, який ваш сезон найулюбленіший та який ваш персонаж найулюбленіший. Також сьогодні нарешті буде розпаковка моїх рум'ян від Dior. Я в кінці цього відео розкажу, де я їх купувала, також я розповім, де можна купити оригінальні рум'яна і різну взагалі косметику від Dior в Україні. Я чомусь, якщо щось хочу і отримую, я чомусь не завжди одразу цим починаю користуватися. Я не знаю чому, але ці рум'яна лежали в мене з вересня двадцять третього року. Сьогодні е- історичний день, вісімнадцяте червня. Е- я знімаю відео в YouTube, я надіюсь, що я його швидко змонтую. <laughs> І ви розумієте, практично рік лежали ці рум'яни в мене в косметичці, я ним не користувалась. Ось така в мене якась риса, не знаю чому. Я надіюсь, мій чоловік не побачить це відео, бо він образиться. Це був подарунок на нашу е, сьому річницю весілля в вересні, і ось, власне, практично святкуючи восьму, я їх буду відкривати. Тон я використаю від Estee Lauder Double Wear два ен один. Такі в них акценти більше йдуть на зачіски, та в когось зібране волосся, в когось розпущене хвилясте, різні, звичайно ж, діаманти, бо вони всі графи і графині, і хто вони там ще. Ось, але е, мені також подобається і імпонує те, що макіяжу не є забагато. Звичайно, ходили меми в тіктоці, що вона пише пером, але в неї акрилові нігті, або я також помітила в деяких серіях в неї яскраво видно, що нарощені вії, притом не пучкові, що було б більш природньо, а такі полосні, прям видно цілу полосу. Але загалом мені подобається, що в них акцент іде на рум'яна, такі легкий, невинний рум'янець дівчат, вони такі дуже природні і все таке. Мені це подобається. І от ми, власне, на цьому теж сьогодні зробимо акцент, тому тону я додаю буквально трішки, закриваю якісь нерівності, почервоніння, пігментацію, плямки, гарненько вирівняти, і тоді будемо переходити до наступного кроку Рум'ян. Якщо подивитися їхні образи, в них присутній блиск. Все ж таки вони хочуть зробити, відтворити максимально близько до натуральної шкіри, тому я не буду сьогодні забирати цей блиск якою пудрою чи ще чимось. Мені подобається такий макіяж, це, це моя любов. До речі, в мене є декілька відео про тренди макіяжу в двадцять четвертому році, а також а, весняний макіяж. Ну, вже літо, але це літо таке холодне, що можна подивитися ще раз моє відео. Буквально декілька точок під очима хочеться згладити. А так, я шкіру перед тим підготовила, нанесла свій улюблений крем. Я в своїх відео також часто розповідаю про свої е, домашні рутинні засоби, які я використовую щодня. У мене сестра косметолог, тому вона мене споряджає всім тим арсеналом краси. І, відповідно, я це все періодично роблю для того, щоб моя шкіра виглядала гарною. Мені подобається, що зараз немає в трендах такої, як колись було, матова, матова шкіра. Мені то не подобається. От я рахую такий легенький блиск, такі легенькі бліки. Це дуже красиво. Вкотре показую свій улюблений гель для брів. І також ми спробуємо зробити такі штучки, вони крученики, як вони зазвичай всі роблять. Не знаю, чи в мене вийде.
A few moments later.
У мене не вийшло зробити ці вихрі. Я тільки знервувалась, бо воно все залаковано, потім починає падати, тому буде без них. Трішки беру гелю і зачесую брови. Дівчата, також не забуваємо за шию, легенько проходимося на шиї, щоб не було такого, що шия живе своїм життям, лице своїм, не забуваємо за це. Також зараз трішки заблискутимо її. Ось мої улюблені блискутючки. Тут є відео, де можна, чи тут, ну вже десь там, з якоїсь сторони, де можна подивитися, де я їх купила і за дуже маленькою ціною. Проходимося по шиї легенько. Має з'явитись блиск. Ні, нічого не з'явилося. Коротше, йдемо туди всередину. О, тепер так. Шимер, дуже мені подобається цей засіб. Його можна і на е, шкіру, і на волосся, і навіть на одяг, і дуже буде гарний блиск. І тепер ми переходимо до моєї частини, яку я дуже чекала, а саме рум'яна. Я десь чула в одному відео, як дівчина казала, що якщо я таки купую рум'яна вже, то мені треба вже дуже гарно тоді кісточку до них купити. У мене була кісточка дуже гарна до них. Це Вопс. Це натуральна коза. Дівчата, рекомендую спробувати, щоб хоча б одненька у вас кісточка була з натурального ворса. Вона надзвичайно м'якенька і дуже класно тоді лягає макіяж. Ось вони, красотки. Чуть не впали. Так, е, називається в мене Rosy Glow. Це найбільш така популярна модель. І нарешті я їх спробую цією кісточкою. Адже невід'ємна частина макіяжу Бріджертонів є саме рум'яна. Вони виходять навіть злегка в зону біля очей, так ми і зробимо.
М-м, дуже гарно. Це реально можна назвати рум'янами для Бріджертонів. Десь таке вони і використовують. Також е, трішки проходимося на носику, буквально зовсім трішки. І, як я вже казала, виходимо в зону області повік. Ми зараз трішки тут пройдемося. Гарно зразу от з блакитними очима грає цей колір. Додати на ключиці трішки рум'янцю. Достатньо пігментовані, я вам хочу сказати. Класні, класні, класні. Трішки більше додамо на повіки. Так, у мене ще є одне, одна малесенька міні-посилочка, яку я отримала. Я хочу розказати про переваги купівлі наборів для макіяжу. <laughs> Звучить смішно, я зразу уявила, колись в дитинстві така була висувна тумбочка з тінями, зеркало. Ні, це не такий набір. Це трошки інакше. Я купила ось такий набір від Morphe. Тут іде туш, підводка і помада. І хочу одразу залишу ціни, скільки коштує набір і скільки коштує сам продукт. Там різниця невелика, а то навіть і я купила в акцію. Там, виходить, ти купуєш дешевше набором, ніж би ти купив сам туш. Просто такий лайфхак, дівчата, завжди уважно дивіться, можливо, є набір і, можливо, ви зможете вигідніше його купити. Тому що так я минулого разу взяла також набір від Morphe, тільки там ішла туш, також підводка і маленька туш синього кольору. Дуже класна, я зараз покажу вам її. Вона така манюська, дуже прикольна. Я її хотіла зняти на відео і так і не зняла, але я її юзаю. Дуже гарний насичений колір. Тут всього три і п'ять мілілітра, ну масютка. А цього разу в них був набір, де входить помада. І, власне, з нею я сьогодні хочу зробити макіяж. Тут зазвичай в мене в житті не падає нічого з рук. Я знаю, чомусь на відео в мене все б'ється, ламається, трощиться. Тут чотири мілілітра, вона називається Make It Big Natural Brown Kisser. Mm. Я читала в описі, що це також плампер. От пише Plumping Lip Gloss. Тобто вона повинна збільшувати ще губи. Побачимо. Я не знаю, наскільки це колір бріджертовський, бо в них прям такі розташовані губки. Ми спробуємо, побачимо. Отже, далі, що є характерним для макіяжів Бріджертонів, є, звичайно ж, тіні. Однотонні, наскільки я помічаю, і головне, щоб був шимір. Я хочу використати від Inglot, в мене є такі тінюшки. Я хочу їх використати одну, просто одні. Все. У нас вже є рум'яна трішки. І також кісточку буду використовувати з натурального ворсу кози. Коричнево-золотисті, але вони зовсім не так виглядають на, на тілі. Трішки додаємо буквально. Ось так ніби видовжуємо очко. Ну, дуже гарненько. Взагалі рум'яна просто шикарно. Даємо середнього відтінку.
І, в принципі, на цьому е, макіяж тінями завершено. Також я хотіла ще сказати, що мені дуже подобається Франческа, вона така витончена. Єдине, не розумію, чому взагалі її так образ не розкрили в третьому сезоні. Наскільки я розумію, вона в перших двох взагалі десь її не було. Може, я не дуже уважно дивилась. Але вона дуже красива жінка і також і такі гарні макіяжі роблять. Ми зараз зробимо підводку, але не будемо робити стрілку, в них такого там не було. Ми зробимо буквально просто лінію підводку для того, щоб був більш яскравий макіяж ока. Ось така вона та підводочка. Фломастер дуже зручно фарбувати, бо тримає форму достатньо твердо. Ми ось так буквально таку легесеньку лінію по лінію росту вій. Ось такий чорний олівчик від Kiko, дуже стійкий, заходячи прямо в зону росту вій, промальовуємо олівчиком, щоб забрати ті порожнини. Ось так от очі стали яскраві, виражені. І переходимо до фарбування туш'ю від Morphe. Мені дуже подобається, вона достатньо бюджетна, але дуже класно справляється зі своєю функцією. Ось така в неї щіточка. Я такі щіточки люблю, не люблю силиконові, а це якраз ок. Нещодавно я зробила ламінування вій, тому мої вії зараз слухняні. Я можу їх гарно нафарбувати. З макіяжем очей ми закінчили, і тепер ми перейдемо до губ. Використати цю помаду, подивимося на її текстуру, чи вона буде пасувати до мого образу. Давайте спочатку на запах спробуємо, яка вона. О, мама, м'ятою пахне. Це блиск. М-м-м, непогано. М-м, дуже непогано. Просто тоненьким слоєм я його накладу. І без контурів. Це якраз те, що вони зазвичай носять. Маленьким тоненьким слоєм. І це якраз те, що от вони її, в принципі, використовують. Головне, щоб не було видно межі, то тоді воно одразу стає дуже таким чітким контуром, нам не треба. Ну, дуже симпатичний макіяж вийшов. Хм. Хм. Щойно моя батарея виключилась, і я її міняла, це забрало деякий час. Відповідно, я почула такі охолодження в районі моїх губ і думаю, тому тут м'ята, тому що це плампер, і саме так вони якби мають збільшитись. Також я обіцяла розповісти, де я купила свої рум'яна, а також де можна їх придбати в Україні. Отже, я їх купила в Дугласі, але можна, звичайно ж, і в Сефорі купити, і на інших маркетплейсах. Але потім я дізналася, що такі бренди, як Dior, Yves Saint Laurent, люксові бренди, краще купувати безпосередньо на сайті, адже там приходить тоді багато різних флюшок, флюшок, плюшок.
Різні подаруночки, різні знижки, ти стаєш мембером, вони потім, можливо, ще якісь будуть знижки тобі присилати додому. Тому краще купляти так. І, звичайно ж, дуже приємна і гарна новина, те, що в Україні з'явився офіційний сайт Dior, і ви тепер можете напряму замовляти звідти, отримуючи всі ці плюшки. Тому залишаю всі посилання в описі. А тепер давайте уявіть, що тут грає музика, тому що я не можу її, напевно, вставити через авторські права. Ну, ви поняли. Оцініть мій образ, напишіть в коментарях, чи сподобався вам мій макіяж. Мені здається, він вийшов дуже лаконічним, але дуже гарним, в стилі Бріджертонів. Звичайно, мені не вистачає тут діамантів, корони, перснів і так далі. Я вам дякую за перегляд, я вас попрошу підписатись на мій канал, залишити будь-який лайк, коментар, адже це допомагає в просуванні мого YouTube каналу. І напишіть декілька слів, щоб я не пропала знову на декілька місяців. Добре?